Всім привіт! Сьогодні дуже коротке відео по моєму прочитаному списку місяця. Я дуже прочитала класні книжки, мені сподобався цей місяць, тому хочу про нього розказати. Тож почнемо. Цю книжку я читала на відео в моєму читацькому щоденнику. Ви можете подивитися більш детально, якщо захочете. А я просто коротко розкажу, що тут про жінку, якій вже за 40, більше, напевно, к 50. У неї є чоловік, двоє дітей, і все в неї добре. Паперовий палац, я не скажу, чому така назва, цікаво, ну, там, з перших сторінок ви дізнаєтесь самі, але не хочеться спойлерити. І вона переспала зі своїм найкращим другом, щось типу того, в якого теж є дружина. І після цього вона починає згадувати своє дитинство, чому вони, по суті, не стали хлопцем і дівчиною, тобто не стали зустрічатися і жити разом, чому все так трапилось, чому вони стали тільки друзями і все. І як з'явився в її житті чоловік. Я думала, що це буде така легка книжка. Так, на початку вона дуже спокійна, вона так розслабляє дуже сильно, але при цьому я не вірила там в те, що всередині було, в мене просто мурашки по шкірі, якщо чесно. Тому книжку я цю дуже раджу. Я думала, що я її прочитаю і продам спокійно. А після прочитаного я не хочу її продавати, я тільки хочу її потім перечитати. Ось. Так, наступна книжка – це Юрій Яновський «Майстер корабля Байгород». Це класика українська, скажімо так. Це ж Віхола, у них вся українська класика ось в такому гарному дуже виданні. Мені дуже воно подобається, я його читала разом з іншими блогерами, ви можете подивитися на каналі Вадима, як ми її обговорювали і що з цього вийшло. Якщо коротко про сам сюжет, я не хочу розказувати, але хочу сказати, які хороші тут описи кіно. Мені дуже це сподобалося. Це настільки просто прекрасно, що те, як раніше робили кіно, про таке хочеться читати і читати, чесно. Ці всі, як вирізали з плівки ці кадри, як мотали плівку, там, як розмачували в цих Я не знаю, спеціальній водичці, щоб... Коротше, тут все про кіно, крім повісті «Байгород». Я її прочитала, вона мені не настільки сподобалася, як «Майстер корабля». От, але «Майстер корабля» я раджу почитати. Ми в кінці дискутували з блогерами, що ж насправді <laughs> сталося в кінці. І правда чи ні, кожен зрозумів по-своєму кінцівку. От. Так, наступна книжка – це книжка «Здібний учень» Кінга. Це навіть не книжка, це як повість. Я читала її в електронці чи в бібліотеці, я вже не пам'ятаю. І цю книжку... Війні плямки. <laughs> Цю книжку я побачила на каналі «Книгу джунглі». А мені настільки <laughs> сподобався опис, дуже неординарний, я вирішила почитати. Про що ж сама історія? Про те, як хлопчик один знайшов німецького нациста, який переховувався в Америці, тобто він жив своє життя далі, він його знайшов, викрив, сказав йому це в лице, але він, по суті, хотів, ну, це такий хлопець, якому було все цікаво. Він хотів дізнатися, як це було, коли він вбивав, як це було в цих концлагерях там, і так далі. Він надягав йому, купляв німецьку цей одяг, якому він служив. І чи хлопчик зможе витягнути, чи зможе хлопчик витримати ось такий, ось цю всю історію, чи зможе він витягнути просто це все. Я не пам'ятаю, я ніби цю книжку зараз на Goodreads на 3 з 5, тому що вона трошки мені була затягнута, але кінцівка — це просто неймовірно. Заради неї, <laughs> ну не неймовірно, але заради неї можна читати, тому що вона настільки мене вразила, що я цього взагалі не очікувала. Тому раджу цю книжку почитати. Кінг тут взагалі мені трошки в іншому світі відкрився, тому раджу. Книжку всі знають. А «Переслідування Аделіни». Скажу так, я пішла <laughs> на стороні хайпу, хотіла подивитися, почитати. Книжка, по суті, про що вона? Про те, як сталкер слідкує за дівчиною, і він як в неї закоханий, він і починає її сталкерити, їй страшно, всіх, ну, відганяє хлопців, які вона приводить додому.
І він реально сталкерить, ходить по дому, дивиться. І як реагує на це дівчина. Але скажу так, читати, напевно, підліткам я це не радила, тому що тут ніби сталкерство це окей, що ось насилля це окей, що це можна під романтичну якусь, під романтичні окуляри закинути і все ніби класно виходить. Тобто, якщо підліткам, я б точно не радила. Я б <laughs> радила читати людям, які усвідомлюють, що це неправильно, що так не можна, що це всього лиш історія, і не треба її романтизувати, не треба співпереживати головному герою. Коротше, в мене з цією книжкою досить дивні відчуття. І думаю, всі знають, багатьох ці, як їх, що багато думає про цю книжку, а просто не раджу романтизувати, точніше, взагалі я дітям би за це заборонила. Я не пам'ятаю, 18+ тут є? Так, тут є 18+, але я не впевнена, що дітям це не продають. Я думаю, підліткам це спокійно продавали. Не романтизуйте насилля. Насилля – це є насилля. Наступна книжка, яку я мучила <laughs> просто дуже довго, це Том Фелтон «По той бік чарівної палички». І мені ця книжка дуже сподобалась, особливо середина про Гаррі Поттера, про цю всю спільноту, як це знімалось. І мені це прям дуже імпонувало. І я тепер імпонує. А я тепер дуже хочу передивитися фільми ближче вже до зими, до Нового року. Я хочу їх передивитися і побачити якісь речі, які я не бачила до того, як прочитала цю книжку. Тому я її дуже сильно раджу. Том Фелтон розказав багато про себе, про своє дитинство, про своє взагалі, не знаю, кіно. Він не побоявся написати про свої якісь погані речі. Як він не побоявся написати про свої невдачі, невдачі в серіалах, невдачі в фільмах, які він визнав. Він хворів на алкоголізм, але так, ну, легкий, чи як це сказати, <laughs> ну, хто читав, той зрозумів. А мені дуже сподобалось оформлення, всередині були фотографії. Я дуже сильно, до речі, чекаю Алана Рікмана біографію. Вона скоро вийде у РМ.
Я вже її замовила, чекаю, коли вони вже нарешті видадуть, і я теж дуже хочу його прочитати. Оце мій один із найулюбленіших акторів, і взагалі по Снейпу я плакала <laughs> всі книжки. Так, і останні три книжки – це книжки, які я читала в 24 години читання. Якщо ви хочете більш детально подивитися і подивитися, які я робила різні рецепти в відео, то ви можете перейти і подивитися. А тут я коротко розкажу, про що книжки. Перша книжка – це «Американський психопат». Я від цієї книжки більше очікувала, мені казали, що це дуже мерзка, <laughs> дуже противна книжка, і її не сильно вона приємна. Але прочитавши перші 100 сторінок, мені настільки було начхати, чесно, книжка була нудною, просто вона вся була нудною. А перші 100 сторінок взагалі, я вам просто поясню. Так, відкрию я просто рандомні сторінки, наприклад. На ньому льняний костюм від Каналі Мілано, бавовняна сорочка від Айк Бехам, шовкова краватка від Bill Blass та шкіряні черевики на шнурівці від Brooks Brothers із заокругленими носками. Я вдягнув легкий льняний костюм зі штанами зі складкою, бавовняну сорочку, шовкову краватку в цяточку, все від Valentino Couture, і шкіряні черевики з перфорацією та заокругленими носками від Allen, ну і так далі, розумієте? А всі ці 100 сторінок і навіть вся книжка — це були одні бренди. Я втомилася читати про бренди, які я не знаю, мені не цікаві взагалі, у що хто вдягнений. Ви скажете: окей, Ангеліна, описати людину, це нічого такого немає. Але описати людину один раз, а не, ну реально, кожна сторінка – це всюди бренди. А це не тільки люди описані, описані офіціанти з одягом, описані якісь тренажери, фірма тренажера, на якому він працював, там бігав на біговій доріжці, теж написано. Це настільки бісило просто, хоча обкладинка мега гарна, мені дуже вона подобається, чоловік теж йому сподобалось, він думав, що це якийсь трилер класний. Але насправді так якої трилерної історії я не побачила. Тут, по суті, чоловік, який вдень успішний бізнесмен, а вночі психопат і вбивця. Не сказала, він цілими днями такий. <laughs> Ну, коротше, це дивна книжка, яка мені не сподобалась взагалі. Я її хочу продати, можливо, комусь вона реально сподобається, але тримати її на поличках заради гарної обкладинки я не хочу.
Так, наступна книжка. Теж не дуже <laughs> гарний в мене відгук на «Привиди Венеції» Агати Крісті. А цю, ну от, як назвала її Агата Крісті, це «Вечірка на Геловін». Я цю «Вечірку на Геловін» читала дуже давно, десь років 10 тому назад, коли я Шерлоком Голмсом, Агатою Крісті дуже сильно їх перечитувала взахльоб, і цю історію я знаю. Коли я її купляла, я не думала, що я цю історію знаю, боялася, що я її знаю, і все ж таки я її знала. Але я її прочитала в марафоні і згадала, тобто я не пам'ятала, хто вбивця, логічно вишукувала, але плюс-мінус історію саму я пам'ятала, бо вона мені подобалася, вона така легка, про яблука. І саме смішно, що коли я читала, я їла яблука. Не спеціально. З приводу фільму, мені він теж взагалі не сподобався. Я не розумію, чому в мене таке вийшло, але я дуже сподівалася, що хоча б фільм мені сподобається. Але фільм мені здавався нудним. Мені не цікаво було його дивитися, він його сильно змінив. І мені не цікаво було, чесно, взагалі. З приводу цієї історії, це про дівчинку, яка була на вечірці. А на цій вечірці була ще авторка дуже популярних детективних романів. І ця авторка, вона була на цій вечірці скоїлось вбивство. Дівчинку, яка нахилилася над відром з яблуками, щоб пограти, дістати без рук, тільки ртом, її хтось втопив в цьому відрі. І вона дзвонить своєму другові Еркюлю Пуаро, і він вирішує цю детективну справу. Ось. Остання книжка, яку я вам хочу показати, вона дійсно мені сподобалася, це «Кораліна» Ніл Гейман. А я цю історію дуже сильно люблю, мені подобається м'яка обкладинка тут взагалі. Вона в мене, ця книжка, давно. І цю книжку я вважаю не дорослою, а такою страшною дитячою казкою. І вона мені такою і здавалася, і подобається. Ну, коротше, не знаю, мені сподобалася ця історія, вона така класна і мультик просто один із моїх улюблених. Я коли-небудь хочу свою собі ляльку замовити у вигляді цієї Кораліни дівчинки. А напевно, в'язану, ну, бо хочеться якусь дуже-дуже гарну, як мультику от була вона. Книжка, яку я читала, читала її теж електронкою, чи у когось взяла, це «Темні кутки». Ця книжку мені, я її постійно бачила в сторіс у своїх знайомих, і одна І я вже така думаю, ладно, я її послухаю, ой, прочитаю, я її прочитаю, я її... Це і мені цікаво, що ж там. Чесно, <laughs> я її тягнула місяць чи півтора, цю книжку. Чи місяць десь, так. Я на самому початку почала і в самому кінці закінчила. Тому що настільки книжка була важкою і нудною, не знаю. Мені було важко і, не знаю, я не співчувала головній героїні. Про що книжка? Головна героїня, вона єдина, хто вижив під час вбивства всієї своєї сім'ї її братом. Брат вночі якимось чудом побував всіх, хто знаходився в будинку, і він сидів там все життя вже в камері. І тут оця головна героїня, його сестра, вона, по суті, дуже ледаща жінка. Вона не хоче нічого робити, їй не цікаво працювати. Вона все своє життя, оце, до якого ми <laughs> дійшли, вона прожила на гроші фанатів, яким було жаль її, і вони висилали гроші їй. І вона на це прожила, а потім кажуть, ну все, гроші закінчуються, хоча вона так бідненько жила, типу не сильно парилась, але все одно вони коли-небудь повинні були закінчитись. І вона один раз відкриває лист, і в листі написано, що ми фанатська група True Crime, ми хочемо поговорити з вами, дізнатися більше про ось вашу історію, ми заплатимо вам. І вона така, о, можна, типу, їх подоїти. Потім вона пропонує їм розслідувати вбивство своєї сім'ї, продає там деякі навіть речі, які були в її родині. І як вона дізнається, що відбувається. Чесно, мені кінець сподобався, але затягнута середина була настільки, що я просто не могла, мені і моторошно було, мені не подобалось, мені просто хотілося скоріше дізнатися, але я тягнула цю книжку як могла. Ось, це всі мої книжкові прочитані <laughs> за минулий місяць. Я сподіваюсь, ви не читали книжки, які мені не сподобались, чи, можливо, вам сподобались. Я чекаю вас в коментарях на дискусію. <laughs> Ось, поговоримо, чому вам саме сподобалось, мені цікаво. Якщо ви читали, вам теж не сподобалось, теж пишіть. Багато однодумців не буває. Я рада, що ви потрапили на мій канал. Дякую вам за лайки, коментарі і підписуйтесь. Всім дякую, па-па-па-па!